Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У резервуарі 4 метри кубічних води. Щохвилини з нього виливається 0,5 метрів кубічних. Завдання перше. Склади таблицю залежності об'єму води П у метрах кубічних, що залишається в резервуарі від часу Т у хвилинах. Друге. Побудуй графік залежності об'єму води П від часу Т. Приступаємо до виконання. Складаємо нашу таблицю. У нас у резервуарі 4 метри кубічних води. Щохвилини, отже, через одну хвилину у нас вильється 0,5 метрів кубічних. Залишиться 4 відняти 0,5 – це 3,5 метрів кубічних. Через 2 хвилини виліться 1 метр кубічний, тому 4 віднімаємо 1, буде 3 метри кубічних. Через 3 хвилини виліться 1,5 метрів кубічних і залишиться 4 відняти 1,5, це буде 2,5 метрів кубічних. Через 4 хвилини 2 метри кубічних, 4 віднімаємо 2, залишиться також 2 метри кубічних. Через 5 хвилин виліться 5,5 метрів кубічних і залишиться 4 відняти 2,5, 4 відняти 2,5, 1,5 метрів кубічних. Через 6 хвилин виліться 6 помножити на 5 – 3, на 0,5 3 метри кубічних і залишиться 4 відняти 3 – 1 метр кубічний. Через 7 хвилин виліться 3,5 метрів кубічних і залишиться 0,5. І через 8 хвилин у нашому резервуарі води не залишиться взагалі. Ми склали таблицю залежності об'єму P у метрах кубічних, що залишається в резервуарі від часу Т у хвилинах. А тепер побудуємо графік залежності. Будуємо наші точки. В системі координат по осі абсцис ми відкладаємо час в хвилинах, по осі ординат наш об'єм у метрах кубічних, що залишається в резервуарі. По осі абсцис я взяла одиничний відрізок одну клітинку, по осі ординат одиничний відрізок, одиниця – це дві клітинки. І відкладаємо першу точку 0, 4, 0, 1, 2, 3, 4.
Далі 1, 3,5. 1, 2, 3, 3,5. 2, 3, 1, 2, 3. Далі 4, 2, 2, 3 ще, 2, 3, 1, 2, а відклали 3, 2, 3, 3, 2,5, 1, 2, 2,5, 3, 2,5, 4, 2, 1, 2, 5, 1,5, 6, 1, 7, 0,5 і 8, 0. Ну, а тепер проводимо пряму через наші точки. Ми побудували графік залежності об'єму води P від часу T. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6» виконано.